Кожного тижня у нашій програмі є можливість виграти ось таке запрошення в історичний музей. Цього тижня правильну відповідь на питання дала пані Лариса. Доброго дня, тримайте ваше запрошення.
Спасибо большое. Вы знаете, очень приятно получить такой билет. Я хотела давно пойти в поход. И вообще я бы рекомендовала бы всем людям выйти из своих квартир, выйти из своих железных и кирпичных коробочек и пойти в поход. Это же пикники на природе, это костры на природе, это песни, это море впечатлений, эмоций. А самое главное – это общение.
Пані Лариса, дякую вам за участь у програмі. Вдалого вам візиту у музей. А в мене є для вас вже нове питання. Хто є автором музики державного гімну України? Варіанти відповіді: Лисенко, Леонтович або Вербицький. Знаєте правильну відповідь? Телефонуйте або пишіть на електронну адресу, вказану на екрані. В житті нашого народу музика має велике значення. Як свідчать дослідники, українських народних пісень було зафіксовано близько 200 тисяч. Така величезна кількість творів, звісно, сформувалася не за роки незалежності, а починає свій відлік народна музика з часів Київської Русі. Підтвердженням є тогочасні писемні джерела та давні зображення. На фресках Софії Київської зображені музики, що грають на різних духових, ударних та струнних інструментах. Український діяч Михайло Стельмах писав, що пісня супроводжує українця від колиски до могили. Історичні події, людські почуття або родинні свята – все озвалося у співі. Відповідно, сформувалося багатоманіття жанрів української пісні.
Є пісні ліричні, є пісні, ну тобто про кохання, є пісні військового напрямку, є такі більш маршового типу, є пісні танцювальні, бурлацькі пісні, пісні стрілецького, скажімо, стрілецькі, можемо так назвати. Є пісні обрядові, це і купальські, і колодійські, це масляний, це як їх називають у нас, або масниця, або сирний тиждень, але по-нашому це колодія.
У цьому розумінні найтиповішими жанрами народної пісні є календарно-обрядові, родинно-побутові, кріпацькі і історичні. Ось, наприклад, початок весни в українській пісні оспівувався веснянками. Це дуже давні пісенні витвори язичництва, коли Новий рік починався з приходу весни та пробудження природи.
Курка три яєчки знесла, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, а із тих яєчок виростуть курчатка, гей, дівки, весна красна, Зілля зелененьке.
Тобто обрядових пісень і взагалі жанрових пісень, напрямків дуже багато. Ну, от як життя. Пісня – це що? Пісня – це ведення голосом співу душі, так можна виявити. Це от якраз це є той сакральний сенс в пісні, що пісня – це те, що я бачу, те, чим я живу, це пісня, яка виховує майбутнє покоління.
Кожна людина знаходить свій спосіб самовираження, хтось у картинах, хтось у віршах. Однак в загальнонаціональному масштабі кожен народ має свої тенденції. Отож, характерною рисою нашого народу є спів. Українська пісня – це не просто святиня, це реальний інструмент передачі досвіду, традицій та знань, накопичених нашим народом.
Пісня співалася взагалі про що? Про те, що люди бачили, і те, що вони хотіли дати своїм дітям, внукам, щоб вони цих помилок не повторювали ні в якому разі.
Кожний регіон країни має свою манеру співу. Стиль виконання народних пісень напряму залежить від ландшафту місцевості. Земля і повітря є головними факторами народного голосоведіння та манери виконання.
Дитині пояснити, що таке народний спів. От я їм поясняю, вправа – ліс, гори і степ. Ті, хто живуть у лісі, вони завжди дуже себе ведуть спокійно, розважливо, вони лишній раз ніколи не викрикнуть щось, не будуть голосно розмовляти. Так не прийнято. Спів, як я для дітей кажу, це не наукова назва, лісова. Це коли закрита, скажімо, закриті зуби, тихенький, не такий, а трошечки навіть горловий, і це буде «Ой, у полі билина стояла, під билиною Маруся лежала». От. Дуже часто люди і плутають, що саме це народна манера співу, коли отак от закривають рота. Наша степова манера, вона більш розгалужена, як кажуть, співати повними грудьми. От на весь степ, так, щоб тебе почули за багато-багато кілометрів. І ту ж саму пісню ми будемо співати. Ой, у лісі билина стояла, під билиною Маруся лежала. Це вже степовий, він дуже такий широкий, треба співати, набирати повітря, і оце ось так. Якщо брати манеру співу гори, там співають «Егегей!» Вони більше включають головний резонатор, і там буде та ж пісня звучати трошки таким, трошки приглушеним манерою, але дзвінкий голос вивід. І буде «Ой, у лісі билина стояла, під билиною
Рося лежала.
У Прикарпатті й Карпатах особливі пісенні стилі. Їх визначають як гуцульські і лемківські діалекти. Гуцульський фольклор відрізняється архаїчними рисами і пов'язаний з молдавським і румунським фольклором. Для лемківського діалекту характерні зв'язки з польською, угорською, словацькою пісенністю. Неординарну лемківську пісню нам вдалося послухати у стінах Дніпропетровської консерваторії імені Глінки.
Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
Я з Тернопільської області, з села. <laughs> Нас співала лемківську пісню «Під облачком». Ця пісня досить старовинна, це приблизно десь їй, можливо, 150-200 років. А вона зараз чуть-чуть осучаснена, тому що це вже переспівувалося і багато гуртів її співали. От, особливо в великих містах це забувається. В селищах ще якось зберігається традиції і до цього звертаються, бо кожен має, думаю, там, мав або має бабку, дідика, <laughs> і вони своїм внукам передають, співають там колискові пісні, і це запам'ятовується. А в великих містах цього практично вже немає. З дівчатами я живу в гуртожитку, ми з дівчатами вечором деколи співаємо українські пісні. Такі <laughs> «Ой, на горі два дубки». От саме українські.
Національний стиль найбільш повно представлений піснями Центрального Придніпров'я. Дослідженням народного фольклору в нашому регіоні займався Дмитро Яворницький.
Ми маємо завдячувати йому у тому плані, що він залишив нащадкам більше 2000 пісень, музичних таких фрагментів, які він зібрав у різних куточках Катеринославщини. Давайте перенесемося ще й на початок ХХ століття, коли у 1905 році у Катеринославі розпочала свою діяльність така організація, як «Просвіта». Її засновники тієї славетної просвіти – це Синявський, Біднов, це Липківський, такі відомі етнографи, лексикографи, фольклористи, літератори. І ми сьогодні маємо їм завдячувати отим скарбом, отими рукописами, адже ми вивчаємо все те, що вони збирали.
Професійне музичне мистецтво завжди тяжіло до народного фольклору.
Знаєте, дуже багато композиторів використовували фольклорні тематики в своїй творчості. Наприклад, серед російських класиків відомих і Римський-Корсаков, і Мусоргський, і Чайковський. Рахманінов полюбляв східну тематику. В українських композиторах, напевно, всі. Всі, хто використовував, всі, хто творив в цій галузі, вони всі використовували народні мотиви.
Це дуже актуально. І фінські композитори, і Антонін Дворжак, який є чеським композитором, який використовує також слов'янську тематику в своїй музиці.
Важливий внесок у розвиток національної професійної музики в Україні зробили Лисенко, Леонтович, Синиця та інші. У Західній Україні в різних жанрах хорової музики працював композитор Михайло Вербицький, до речі, автор музики до державного гімну України. Більшість композиторів використовували народні мотиви у своїх роботах. Наприклад, академічна обробка колеси галицької народної пісні «Ой у полі криниченька» у професійному виконанні дійсно відрізняється від народного співу.
Там холодна водиченька, там холодна водиченька.
Якщо чисто виконання фольклорне, як співають в народі, то я не думаю, що, наприклад, нашим студентам це буде цікаво. А в наявності, от як ви почули виконанні, якщо ця пісня в обробці, воно цікаво, тому що її можна використовувати навіть на сольному співі. Це вже музика підготовлена для академічного виконання, для академічного співака. І в розвитку академічного мистецтва воно, мені здається, безпосередньо. Тим більше це розвиває слух, тому що підтримки інструментальної немає. Без фольклору, без нашого надбання, без нашого коріння неможливо побудувати перспективне майбутнє, так здається. І тим більше, якщо людина чиста від природи, і якщо на цій основі її виховувати, то я думаю, що вона далеко піде.
В професійних учбових закладах, таких як консерваторія, навчають академічному виконанню народних пісень. Різниця народного співу від професійного залежить від ритміки.
Українська народна пісня, саме пісня, будемо брати наш регіон, вона аритмічна, в ній немає ритму. Вона плине, вона не чітко, строго існує за принципами темпоритмічних якихось зразків. Це класична музика. А у нас є така річ, називається форманта. Це коли нота в кінці тримається довго. Наприклад, «Ой там на горі». Тобто остання нота, вона дуже довго тягнеться, скільки виконавиця або виконавець хоче її протягнути. Академічний же спів, він більш чіткий, класичний, цю пісню заспівають «Ой там на горі».
Ой, там, тобто це вже буде ритміка. А чисто народна пісня ніколи не має ритміки, крім маршевих, військових та танцювальних мелодій.
Однак все-таки краса пісні не просто в академічно правильному виконанні, а в її самобутності та емоційності, як то кажуть, щоб аж дрож проймала.
Спитай, синє море, воно знає, де мій милий, бо його носила. Воно скаже, синє море, де його поділо. Є гомофонна гармонічна поліфонія, скажімо, тобто це традиція співу. Це коли співають чітко за порядком, кажуть, акорд за акордом, рівненько і без варіацій. А нам притаманно більше варіативний спів. Як я вже казала, один голос центральний, а інші кожен привносить своє багатство своєї краси, своєї душі. І такий візерунок складається, як наче кружево. Таке найдорожче кружево. От. І чим більше голосів, чим краще людина може себе виражати через цей спів чисто, природньо, не штучно, не зажато, не вихолощеним співом, бо дуже часто в нас вчать співаків співати рівно, чистенько, але нема краси душі співу у цього. Кожного разу перед тим, як діти починають співати, а в мене вже діти є досить дорослі, їм треба якось до цього довести настрій. От ви бачили, як ми готувалися, наприклад, про Шевченка співати. Це було не просто так, що сіли, заспівали отак от і все, на цьому залишилася наша робота. Ні. Треба ввести їх в певний емоційний стан. І тому, коли співають на емоційності, тоді глядач десь отак от дивиться, дивиться, а потім починає плакати.
Окрім пісні, особливе місце в музичній творчості нашого народу займають українські народні інструменти. Історія музичних інструментів в нашій країні цікава та дуже давня і є невід'ємною частиною культурної історії України. Наприклад, сопілка – народний духовний інструмент, являє собою пусту трубку, виготовлену з дерева або кори. Наш герой грає на кількох видах сопілки – на етнічно-українській та модернізованій.
Фрілка, так звана гуцульська сопілка. Вона відрізняється від сопілки тим, що немає свисткового пристрою, тобто просто отвір. Звук видобувається за допомогою подання повітря на стінку фрілки, і воно ріжеться, і виникає звук.
Отакий от, ну, це справжня українська <laughs> сопілка.
Народні інструменти постійно вдосконалюються. Отож такий етнічно-духовий інструмент, як сопілка, також претерпів модернізацію. Ця ебонітова хроматична сопілка сконструйована Дмитром Деменчуком у 70-х роках минулого століття. На ній сопілкар виконав твір «Наспів» Володимира Шумейко.
Ну, я сам із Черкаського регіону, в нас як досить поширена сопілка, а ще більш поширеніша вона на Західній Україні. Щоб сопілку зробити її популярнішою, поступив сюди і, ну, буду тут і поширювати в школах музичних, в училищі, можливо, ну, вже як далі життя складається.
Без сумніву, народне мистецтво – духовний скарб нашого народу. Однак виникає питання, наскільки актуально вивчати фольклор. Та й взагалі вибір музичної професії – це виклик долі, який проходять не всі. Хтось буде вимушений по закінченню продати свій інструмент і піти шукати себе в іншій професії, а хтось не відступить і продовжить музичний шлях.
Ми орієнтуємо також студентів на що? На те, щоб їхні музичні здобутки були запитані сучасним часом, 21 століттям. Бо просто фольклор у його етнографічному варіанті, ну, як, наприклад, співи бабусь у селах, він сьогодні має специфічний вигляд. У той період, коли існують велика кількість шоу-програм телевізійних, коли існують конкурси, коли існують різні музичні заходи, фольклор має себе захищати, як і етнографічні різні заходи.
Опинившись у коридорах консерваторії, відчуваю, що культурне життя нашого міста буде розвиватися та поповнюватися новими талантами. Від такого різноманіття звуків, кобзи, скрипок, гітар, контрабасів в коридорі повітря аж бринчить, однак надихає. В одній з аудиторій була репетиція цікавого інструментального гурту – цимбал, контрабас та акордеон. Хлопці назву колективу ще не придумали, але грали дуже натхненно та згуртовано кавер-версію пісні «Мізерлоу». Ви, певно, здогадалися, це саундтрек з кримінального чтива Тарантіно.
В колективі дійсно гра на цимбалах виглядає досить колоритно. Як виявилося, це дуже давній етнічний струнний інструмент. І різновиди цимбал існують уже майже 3000 років. Докази знаходять у фресках та барельєфах давніх культур.
Це інструмент інтернаціональний, він знаходиться в різних країнах світу, таких як Китай, Ізраїль, Україна, Молдовія, Румунія. В Америці також навіть є свій вид цимбал.
Цей інструмент еволюціонував от у 18 сторіччі. Румунський майстер Шунда більш удосконалив цей інструмент, додав більше діапазон, збільшив діапазон. І от в цьому стані він зараз є перед нами.
Цимбали мають дерев'яний корпус з натягнутими на нього струнами. Звук здійснюється завдяки ударам паличок по струнам.
Палички робляться із сухого горіха. От, його спочатку сушать, певний такий брусочок, а потім на певному станку вирізають спеціальні форми, от, для того, щоб можна було нормально тримати. Коли варять такий от брусочок, ось там, де в мене знаходиться оцей бунтик, його вигинають. Ось, і потім намотується вата і нитка. Тоді звук зовсім інакший. Наприклад, можна перевернути і заграти, наприклад, іншою стороною. Ось так. Звичайно, можна і інакший звук. Цимбали в основному несуть акомпонуючу функцію. Вони спочатку були як, несли роль акомпанементу. Але чим далі почав розповсюджуватись цей інструмент, тим більше почали писати як і для цимбал соло. От. І зараз є багато переробок, наприклад, таких творів, як Бетховена, Гайдна, Моцарта. Спеціально робиться для цимбал, от, для того, щоб показати більші можливості інструменту і, звичайно, окрасити репертуар. Саме от через цей інструмент він може зобразити дуже багато інших інструментів. От, і саме через нього от, я можу показати і свою душу, можу показати і свою техніку. Тобто, що я відчуваю, я можу це показати через музику. І що насправді можна також Зобразити на цьому інструменті, тобто показати насолоду від музики.
Україна може похвалитися багатим музичним інструментарієм. Якщо провести класифікацію українських народних інструментів, можна виділити наступні їх види – духові, ударні, шумові та струнні народні музичні інструменти. Традиційно українським народним інструментом є бандура. Зазвичай її використовують для супровіду історичних пісень та дум. Перші літературні та іконописні згадки про українську бандуру починаються з 16 століття. Цей інструмент став оригінальним витвором українського народного мистецтва, грою на якому супроводжували свої пісні та думи легендарні кобзарі. І сьогодні цей інструмент служить емблемою українських народних інструментів.
Я знаю, що цей інструмент ще використовували кобзарі, козаки. Вони розказували думи, тобто своє життя, усі свої пригоди. Цей інструмент дуже старий, та він увесь час укращується.
Думи як вид народної творчості притаманні тільки українській культурі і тісно пов'язані з козаччиною. Кобзарі, лірники, бандуристи під супровід своїх інструментів ходили від села до села, від міста до міста, розносили вісті про славу й подвиги героїв, їхню мужність, героїзм і гарячу любов до України.
Реве вітер вельми в полі, гуде ліс ламає. Козак нудиться сердешний, що робить, не знає. Це інтересно, бо мені це більш подобається, ніж грати класику. <laughs> Мабуть, так. Це якось ближче до мене, бо я українець.
Бандура найчастіше використовується в народній творчості, але вона чудово звучить і у сучасних композиціях.
Весь час я якось експериментую та придумую якусь музику, свої пісні пишу. Намагаюся. Грав і на бандурі, і сучасну музику, та граю в групі. Іноді з бандурою також її використовую там. Пісня групи Бумбокс «Поліна». Бекхем він грає, каже, інші не дуже. Джастін він може нариліти калюжу. Як раптом щось, то Брус усіх порятує. У всіх татує. Це я так констатую. Ну, таке, да.
Існує думка, що в українській пісні тільки сумні мотиви. Незважаючи на те, що протягом історії наш народ багато страждав і відповідно оспівував сумні події, однак життєрадісні, жартівливі та натхненні пісні в нас є і немало.
А я ж того жалю не вечеряла.
Встала раненько, милась біленько та й поснідала.
Це теж пісня нашого регіону, записана у бабусів Магдалинівщини. По традиції, чим кувшин заповнений, те з нього і лється. От ми намагаємося, щоб цей кувшин з нас лився самим чистим, самим красивим, самим природнім звуком. Бо ну, все, що я від себе можу, скажімо, вимагати, це навчити дітей співати так, щоб люди зупинялися і казали, які ви молодці.
Відчути на собі силу гуртового виконання пісні мали можливість нещодавно звичайні мешканці Дніпропетровська. Рекордна кількість людей для нашого міста одночасно заспівала державний гімн України. І нехай комусь не подобаються слова чи зміст, однак віднесене відчуття патріотизму полонило кожного.